Вітаю вас, шановне товариство.
Dire team ban.
Я вибачаюсь, друзі, вибачаюсь за відсутність.
Dire team, Radiant team pick.
Довго не було, не випускав відоси вам довгі на Ютубі. Не розстраюйтесь, на Донбасі, знаєте, це не було наснаги, не знаю, не було натхнення, напевно. І от воно нарешті з'явилося. Розумієте, з'явилося записати вам цікаве відео. Але ж зараз почався турнір Blast Slam 3, один з топових турнірів за $1 мільйон.
10 seconds remaining.
Тут українських команд немає, він достатньо швидко йде.
5 seconds remaining.
Українські команди будуть на Dream League 19 числа у вигляді Navi Junior. Але є інші команди і інші цікаві колективи, і цікаві стратегії, про котрі я зараз буду вам розповідати. Почнемо ми з матчу Тундра проти Team Tidebound.
Radiant team, Dire team pick.
У Тундри вже повернувся 33-й. І тут цікавість цієї стратегії полягає в тому, що люди беруть собі на ФП Медузу.
Dire team ban.
Ідея полягає в тому, що типу Медуза, вона йде, ну якщо вона так береться з фантомкою, то очевидно, що зараз всі звикли, от все вказує на те, що це саме офлейн Медуза із Тускаром, котра прийде на лінію, але виявляється, що ні. Тундра придумали дещо особливе.
10 seconds remain.
Головний прикол ось такої медузи полягає в тому, що ти можеш її фліксанути неочікувано.
Radiant team ban.
І вона йде на мід. Мідової медузи я взагалі не бачив ще в професійних матчах на такому рівні, і тому вони беруть собі Енігму проти Терорблейда. Бо, ну, подивіться об'єктивно на гру для медузи. От об'єктивно. Вона грає проти Драксіра, так? Проти Нікса і проти ТБ з рефлекшеном. Unreal катка. На офлейні на лінії нічого не зробить, по грі нічого не зробить, тож вони вирішили її дуже цікавим чином реалізувати. Вони її відправляють в мід, бо на міду якраз таки ця медуза проти Бісмастера спокійно повинна відстояти. І там вона збирає далі Meteor Hammer, просто пресингує tower, пушить і діє таким чином, що у неї overlevel, і вона не сильно страждає проти цих героїв хоча б якийсь період часу. А Енігма буде тим фактором, котрий повинен вигравати цю гру. Чи буде так на практиці, зараз дізнаємось. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, це зараз дуже важливо, тим паче, коли була перерва в відосах і коментарі писати. Ну і давайте дивитись відео. По стартовому закупу. Ну, загалом, очевидно, що він на медузі на міду, він не буде купляти собі там bottle, щось таке, це не має ніякого сенсу, адже зі змійкою у тебе вистачає мани і так, ХП тобі регенерувати <laughs> не варто, бо у тебе є mana shield.
The battle begins.
Ну а щодо Енігми, вона з Тускаром, в принципі, ну, скажімо так, як гравець на Енігмі, це відносно free лінія. Але от проти Мірани тут зі Старштормом неприємно, і мінус Терорблейда в тому, що він наче тебе напрягати не може, але і Енігма сама не те, щоб прям сильно напрягає.
Dire's courier has been slain.
Ну але головна увага, звісно, на Медузу. У Медузи такий самий концепт, як і на офлейні. Він качається через ось цю грань, де його неможливо сповільнити. Відповідно, кабани його сповільнювати не будуть. Ну і не харасять його особливо, а бонус змійки в тому, що якщо ти змійку другого левела, там вже скільки?
Dire's courier has been slain.
4 стрибка, та?
Ти вже натискаєш через, наприклад, ось цього мілішного кріпа Бістмастера і range кріпа, і він залітає на кабана, то основна сила ось цього біста на міду, вона нівелюється просто тим, що у тебе кабан low HP, а якщо ти віддаєш кабана, то у тебе там величезна віддача йде experience, голди, це, по суті, більше, ніж range кріп на лінії. Це дуже, дуже важливий objective. Хоча бачимо, що у біста в цілому на початку все доволі непогано, і ласхітить він медузу також нормально. Ну, тут щось він кабана не доконтролював. Хоча, мені здається, BZM міг би більше навіть фокусуватися на тому, щоб вбивати цього кабана, а не просто лупцювати мілішного кріпа. Бо начебто ідея повинна в цьому бути. Ну і третій spell ще можна в кабанів навіть натискати. Бере собі далі null талісман, бере собі стіки, бачите змійкою, скільки демеджа наносить. Зразу третій spell натискає, добиває рейнджа, і якщо кабан її ось так хитає, то вона відповідь просто надає багато демеджа. І що робити з медузою, бо зна що. Ну, я бо зна що. Хто знає, коротше. Вже розучився, поняли? Розучився говорити ось це по-ютуберськи. Ну, як наслідок, ось ця стратегія, от у медузи начебто, да, мало мани, але він приніс собі стіки, null талісман. От він, типу, такий на Бістмастері, я можу все, що завгодно, але потім натискається ця змійка, мінусується кабан. По кріпстату у них однаково, але по нетворсам бачимо, що в сотку різниця, і проти сучасного мідбіста, проти, ну, це зараз tier 1 мідлейнер. Це, знаєте, це питання часу, коли такого героя, як Біст, почнуть якось контрити на лінії, розуміти, що якщо він не стакає кабаном, а він чогось цього не робить, хоча проти медузи, ну, міг би на цьому сфокусуватися. А, ну він не робить цього, бо у нього Дарксір, котрий хоче зафармити стак. Це, до речі, мінус піка китайців в цій грі, де вони беруть собі двох героїв, котрі полюбляють стаки фармити. Це і Дарксір, і Бістмастер. Далі бачимо, що Тускар приходить на цього біста, намагається його загангати, але у нього немає шарадів. Третім спелом медуза промазала, на жаль, для неї. Так, змійка, bottle натискає біст, але він, по ідеї, загине, да, він гине на рівному місці. Мірана, ж, правда, розміняла Тускара, ну, але я не думаю, що це прям критично. У будь-якому випадку біст загинув, медуза топовий нетворс на мапі, стаків у біста немає, все прекрасно. І знаєте ж, в чому ще одна фішка цього героя? В тому, що спушити цю медузу от з катапультою і бістмастером доволі складно. Хоча стояв би будь-який інший персонаж, там з сокирами, з катапультою, все було б набагато більш ймовірним. Тут вбивають Ніксану, але тут команда Тундра щось прикольче потягнули, скажімо так, і ось цю стратегію, яку вони намагались реалізувати через медузу, вони просто з цим даблкілом Бістмастеру спустили в унітаз і дали йому ще хасту. Буває. Що він робить на медузі далі? Ну, тут варто сказати, що це Бістмастер робить насправді якусь нісенітницю. Він знає, що медуза вже ресається, він біжить на хасті, на топ, коли медуза реснулась, таким чином підставляє просто свого Терорблейда, котрий, ну, в принципі, мав топ-1 net worth. Це те, про що я казав, що, в принципі, на Енігмі ти, ну, не те, щоб можеш напрягати Терорблейда, він тебе також не чіпає, але за рахунок high armor він net worth свій отримує. Ну, але головний бонус це те, що, звісно, у Фантомки тут дуже-дуже багато net worth. І знаєте, що Тундра добре роблять в цій грі? Це як по аналогії проти офлейн біста. Якщо ти бачиш бісмастера, ти повинен його напрягати. Тому що якщо у нього немає гри, немає стаків адекватних, в цій грі у нього немає стаків, його тільки що вбили вже втретє за цю гру. Зараз йому з големом, навіть без Meteor Hammer Медузи, будуть починати пушити tower. У нього геймплей повністю руйнується. Що робити на цьому герою, чесно, я не уявляю. Тобто навіть якщо б це був офлейн Бісмастер, там така сама ситуація. Ти просто можеш тільки фармити за Аганімом, ну там намагатись фармити ось цих лісних кріпів в сподіванні, що ти колись там наколядуєш на Аганім. Але це взагалі не геймплей біста, тим паче мідового. Тут вони ще з големом зафармили трикутник, перевірили стаки. Ну і Метеор з'явився, що медуза просто бере з міду за рахунок того, що тут вже Енігма спушила tower, вона відправляється на сейф-лінію, Дарксіра мінусують ось тут, не дають йому також стаки. Бачимо, що Енігма навіть з офлейна приходить. Тобто Тундра явно розуміють, що драфт справа, він супер жадібний станом на зараз, вони нічого не можуть. А Енігма з драмами, Медуза з Метеор Хаммером, вони зараз королі цієї гри. Адже, ну, як ти вб'єш цю медузу? Це просто неможливо. Проти Енігми з Блекхолом також щось зробити складно. Тому 33-й, в принципі, він і фокусується на купівлі аур. Бачимо, що він несе собі вже кільце, він лейс, буде собі збирати Vanguard, потенційно Crimson, як я розумію, бо вони хочуть просто зафармити свою фантомку, зробити для неї space, не дати фармити ворожим героям, а фантомка в той самий час абсолютно безпечно себе почуває. Плюс тут такий ще фактор Нікса є, котрого взяли проти Медузи, так? Але враховуючи, що Медуза велика, і, в принципі, у неї така роль більш потанчити damage, а фантомка всіх б'є. Йому дуже складно буде грати, коли немає ні одного tier 1 тавера, коли фантомка в глибині ось тут фармить, ти просто фізично до неї не можеш дійти. У тебе єдиний герой, котрого ти можеш вбити, це ось ця медуза, котра стоїть попереду і така каже: ну давайте нападайте на мене, я медуза, навіть якщо ви мене вб'єте, я створю стільки спейсу, що ви охренієте. Ну і давайте дивитись далі. Що медуза це робить? Бачимо, що єдина користь цього Нікса зараз це збивати каст Meteor Hammer Медузі, що, в принципі, він успішно і робить. А у Біста половина Аганіма з'явилась. Справді, враховуючи, яка у нього катка, те, що у нього такий net worth, це не прям погано. Тим не менш, Тундра зрозуміли, що у них Енігма з Вангуардом, Медуза з Метеором, треба продовжувати що робити? Правильно, забирати собі ворожі тавера, котрі безкоштовні булочки на цій мапі.
Приходять, активували гліф, Едалони тут, Meteor Hammer полетів. Дали вони ж, звісно, пофармити команді Tidebound, але це не критично, тому що, знову ж таки, tower падає, на це відповіді ніякої немає. Єдине, що, бачите, що вони роблять, вони у відповідь не хочуть давати забрати команді Tidebound безкоштовно свої вежі. Вони просто мінусують цього Дарксіра спокійнесенько, tower можна задинаїти, поки цього не роблять, і розпушують швидесенько лінію. На цьому моменті ви, напевно, подумали: почекай, а як нам реалізувати цю стратегію в пабліках і як зробити так, щоб команда ось так почала діяти? Ні, ну стоп, ось так команда ваша почне діяти, як зараз Медуза вмерла з Тускаром. Але як почати реалізовувати те, що робили Тундра до цього? Відповідь, скоріш за все, ніяк. Тому і ми дивимося це, бо це професійний матч, і вам не треба повторювати стратегію ідеально в паблоці. Треба подивитися за якісною дотою, не обов'язково це повторювати на там, умовно 3К MMR пабліках. Бачимо, що тут Тундра насправді критично помилилися з тією історією. І зараз вже ця медуза, вона відчутно менше нетворсу має, аніж Біст. Але загалом вона свою роль виконала. У Фантомки великий фарм, у неї є Aegis, плюс Tower Tier 2 вони майже спушили, і у Енігми є Crimson Pipe Драмата. Тут full аури абсолютно. Crimson, бо проти Террорблейда Crimson must have. Плюс, якщо Dark Seer робить ілюзію проти Dark Seer ілюзії, Crimson також хороший. Ну і загалом з пайпом там проти Нікса, Дарксіра, та й Бісмастера це також абсолютно не зайвий артефакт. Ну, і гра так затягнулася, насправді, і це вирішується навколо наступного Рошана. По item build у Медузи, ну, пояснити, чому він купляє Radiance проти Дарксіра і Нікса, та і, в принципі, Терорблейда, котрий Reflection натискає, я не можу. Я намагався, але я просто не можу. Бо, типу, ну, ілюзії Терорблейда місають, так, ілюзія Дарксіра, але ти даєш баф Radiance суперникам. І я отак слідкував за тим, що він робить в тімфайті. Дивіться, він такий приходить, він вимикає просто Radiance, коли Дарксір намагається ілюзію зробити. Вимкнув його, бачите? Вимкнений. Дарксір робить ілюзію. Ілюзія без Radiance з'являється. Хоча, стоп, не зрозуміло, була вона чи ні, наче він вимкнув, але ілюзія наче з Radiance була. Але, бачите, він все рівно натискає на Медузі Ultimate. Вони всі просто після цього вибігають. Ініціація вже ну, ні в які ворота не лізе команді Tidebound. Плюс Black King Bar немає у Бістмастера. Відповідно, цей teamfight навколо Рошана, він вже на користь команди Тундра повинен бути. Далі Біст стрибає в Медузу. Ну, це ганебна помилка, насправді, від Tidebound. От Медуза як персонаж, єдине, що вона може робити з такими артефактами, це танчити damage. Типу, ось так ініціювати в неї на Бістмастері, зі спроб, при тому, що це навіть мідова медуза, і пробувати її так вбивати, а не фантом курорити. Ну, це коштувало тімфайту і, можливо, гри. Тому якщо ви бачите таку медузу, пам'ятайте, її єдиний impact станом на зараз — це те, що ви її б'єте, а вона виграє space для своєї команди. Далі Тундра запікофили ще. А, стоп.
Далі, ну оце просто, от подивіться, що люди роблять. От стоїть медуза, так? Повірте, якщо цього не робити, impact від цього персонажа, ну, він буде, але не прям відчутний. Вони беруть, він знову, до речі, вимкнув Radiance, нападають на медузу, намагаються її фокусити. Го-го-го, у нас Нікс, каже команда Tidebound. Медуза натискає ultimate, Бістмастер щось тут намагається когось зафокусити, отримує зразу кріт. Оскар в нього snowball ще протискає, блінка немає, shard, ульта, на побачення, це побачення. Го медузу до ульти, ну, від авторів го Тайда до Реведжа. Відчутно вони віддають зараз переваги, хоч і 5000 всього перемагають Тундра, але повірте, в реаліях цієї гри це просто дуже і дуже багато. Фантомка піднімається разом з командою, пушить мілішний барак. Фантомка далі йде зі своєю командою в бот. Але от Біст, навіть при тому, що він, по ідеї, встигає ресатись до того, як він спушить третю сторону, у нього немає Black King Bar а. Типу, цей герой без Black King Bar а, він, ну, просто non-factor, він нічого не може зробити. Медуза з Meteor Hammer ом пушить, у неї, до речі, зараз вже буде ultimate. І те, що у неї Radiance постійно вимкнений в тімфайті, це. А, ну знаєте, напевно, я зрозумів, чому ідея. Напевно, його ідея була в тому, що хоч це кумедно виглядає зараз, але далі він розбере Radiance Nullifier і візьме Nullifier проти Дарксіра, у котрого Crimson, Surge, Шели, і, ну, буде таким чином і Force Staff ще контрити проти Фантомки від Мірани. Ну, типу, ідея, напевно, в цьому. Тут Тундра технічно побачили, що активували метаморфозу, Тундра просто виходить, чекають метаморфозу, і що вони знову роблять? Правильно, мети немає, вони піднімаються на high ground, намагаються. Далі рориться Тускар, вакуум стінка в медузу. Медуза, до речі, в доволі серйозному стані, мани у неї немає. Snowball, голем. Ну і ось такий Black Hole по ілюзії Терорблейда просто з медузи. Вбивають вони біста, у нього buyback, звісно, є, але вже roar відсутній. І, відповідно, Терорблейд, котрий стоїть позаду, ну, все, що він може без метаморфози в цьому тімфайті, це натискати тімфайти. Ще один вакуум, buyback біст. Медуза, до речі, досі жива. Стоїть, наспамлює, другий, третій спели. Вже настільки сміливим став, що навіть Radiant час від часу активовує в цьому тімфайті. Знову від авторів Медузу до ульти. Все ж таки вони це зробили, але виявляється, у неї є buyback. Мінус Нікс. Медуза приходить після баю. Ну, він, скоріш за все, в цьому його ідея була. Що, типу, якщо його зараз вбивають, він просто натискає buyback, і вони приймають бійку. Він приходить на останню сторону, ще один метеор. Thunder є, але Black King Bar у Фантомки присутній, тож Терорблейду тут, ну, не те, щоб йому хочеться файтитись. Хоча, Непоганий доволі roar, але Терорблейд щось вирішив не бити в цей roar. В підсумку Фантомка активувала Сатанік, і ось таким чином, добиваючи біста, гра завершується. Ну але, друзі, я вас не закликаю пікати цю мідову медузу, це мені просто було цікаво показати вам гру, де люди реалізували якісну стратегію з п'ятьма героями сукупно. Це взагалі не факт, що ви зможете в Фалбосі ось так зібратися, пояснювати своїй команді, що робити, це точно не варто ваших сил і енергії. Тим паче, якщо ви купите Radiance, ви отримуєте 5 репортів, тому що вас зарепортять ще і від ворожої команди. Така от історія. Тож, дякую, що дивились відео, не забувайте підписуватись на канал, побачимось з вами, ну коли побачимось.